Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
У селищі Дачне Дніпропетровської області, яке, як заявляв начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов, окупували росіяни, перебувають українські військові. Про це свідчить відео, опубліковане Генеральним штабом Збройних сил України тридцять першого серпня. Напередодні Герасимов повідомив, нібито російські війська з березня двадцять п'ятого року захопили сто сорок дев'ять населених пунктів України, зокрема і сім сіл на Дніпропетровщині. На відео воїнів сорок шостої окремої аеромобільної Подільської бригади Д Ш В Збройних сил України, яке оприлюднив Генштаб, видно, що на фоні зруйнованого села перебувають українські воїни, які тримають синьо-жовтий український прапор.
Як виглядає окуповане, за доповіддю начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова, село Дачне Дніпропетровської області, показують воїни сорок шостої окремої аеромобільної Подільської бригади Д Ш В Збройних сил України.
Російські окупанти скаржаться, що Сили оборони України використовують морські дрони під час оборонних операцій на Донбасі. На ці повідомлення звернув увагу український аналітичний проєкт Defense Express. Так, на російських пропагандистських ресурсах з'явилася інформація, що під час оборони села Катеринівка в Донецькій області Збройні сили України використовували морські дрони для перевезення вантажів та евакуації поранених через Клебан-Бицьке водосховище. Таку інформацію повідомив командир одного із мотострілецьких взводів південного угрупування загарбницьких військ Російської Федерації. Цитую: «Ти дивишся, катер пливе, у ньому нікого немає, катер завантажений», розповів окупант. І як зазначає Defense Express, окрім розповіді окупанта, жодних об'єктивних свідчень, фото чи відео того, що українські морські дрони використовуються в степах Донбасу, росіяни не надали. Тож до цієї інформації варто ставитися обережно. Цього тижня в межах ставки Верховного Головнокомандувача планується розгляд ключових питань енергетичної безпеки та захисту критичної інфраструктури. Про це повідомляю з посиланням на пост у Фейсбуці пана Умєрова попередньо. І додам наступне, що було написано про початок тижня і що саме планується. Загалом про енергетичну безпеку, як ми вже зазначили, будуть обговорювати, тобто теми опалювальний сезон та протиповітряна оборона у фокусі засідання. Серед головних питань, які виносять на це обговорення, це забезпечення України газом, паливом, електроенергією, зокрема реалізація домовленостей з партнерами. Друге – це готовність критичної інфраструктури, третє – це захист від російських ракетних та дронових атак, а також забезпечення підрозділів протиповітряної оборони необхідними ресурсами. Щодо технологічної ставки, то Умєров додав, що найближчим часом планується проведення окремої технологічної ставки. На ній розглянуть питання посилення українських військ новими засобами оборони.
Готується формат технологічної ставки, на якій будуть опрацьовувати питання забезпечення військ надійними засобами від систем протидії шахедам до засобів далекобійної відповіді агресору. Українські відповіді Росії мають відчуватися більше. Раніше ж президент України Володимир Зеленський заявляв, що Росія намагається зірвати підготовку до зими, атакуючи енергетичну інфраструктуру, і через обстріл Росією газової інфраструктури Україна зменшила видобуток газу. Україна цього року буде змушена імпортувати великий обсяг газу із Європи. Про що ще казав президент України Володимир Зеленський? Українські військові продовжують боронити Донецький напрямок. Збройні сили України завдають втрати противнику щодня. Про це заявив президент під час вечірнього відеозвернення. І глава держави поінформував, що заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті.
Передусім про Донецький напрямок, Покровськ, інші важливі ділянки. Ми захищаємо наші позиції, і принципово те, що це активний наш захист. Ми знищуємо окупанта щодня. Дякую кожному нашому підрозділу за стійкість та влучність.
Також Зеленський поінформував, що Україна працює над тим, аби на осінь армія мала достатньо необхідного озброєння. Глава держави додав, будуть зустрічі, будуть наші контакти із партнерами. Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень.